Як зробити сервіс прибутковим?
Прибуток заключається в об'ємі обслуговування. Якщо в тебе буде якість послуги, відповідно, в тебе буде кваліфікований персонал, в тебе буде попит на твою послугу, відповідно, ти зможеш зробити об'єм. Тому прибуток тільки в об'ємі, але до об'єму теж потрібно дорости. Особисто у нас спочатку була дуже крута якість послуги. Я кожного клієнта отак от виношував на руках. От той, хто з нами давно, той, хто знає нас давно як мережу, з самого початку кожного клієнта вів я. От, і кожен другий клієнт мені був як товариш, як друг, він так і є, максимальна довіра. У нас збільшувалась клієнтська база, я завжди приділяв максимальну увагу дрібницям. Тобто є ГРМ, але є куча скрипів, які тобі набридають в голові. Ми їх обов'язково виправимо. Збільшувалась клієнтська база, почали збільшувати об'єм в плані персоналу, в плані робочих постів, глобалізуватися, і таким чином у загальному він ріс. Того основний успіх в цьому.